другого квітня виповнився рік з часу деокупації Київщини від військ Ер Еф. Спільними діями сил оборони, добровольців, волонтерів та місцевих вдалося дати відсіч окупаційній армії і визволити регіон. Після себе росіяни залишили руїни, катівні та могили. За час окупації загинули тисяча триста сімдесят жителів Київщини. сімсот чотирнадцять з них були закатовані. В Білгороді-Дністровському на площі біля міської ради вшанували пам'ять загиблих українців в перші страшні дні війни з російським агресором. В заході взяли участь міський голова Віталій Граждан, заступник голови Білгород-Дністровської державної військової адміністрації Тетяна Домчинська, військові, представники громадськості.
До весни минулого року маленькі міста Київщини Буча, Ірпінь, Гостомель асоціювалися з активною забудовою, недорогою нерухомістю та хвойними деревами. До столиці рукою подати красиво, затишно та спокійно. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для цих мальовничих містечок у Київській області все кардинально змінилося. Сьогодні, через рік після всіх трагічних подій, що випали на їхню долю, вони перетворилися на міста-герої, символи мужності наших захисників та зразок стійкості та мучеництва своїх мирних громадян.
Ці міста України відігравали ключове значення у справі опору у повномасштабній війні Росії проти України та прийняли на себе головний удар атаки ворога.
На честь першої річниці початку визволення українських земель від рашистських загарбників та для вшанування героїзму та стійкості українців, які відстояли рідну землю, військові урочисто підняли державний прапор України.
Буча – тисяча сто тридцять шість загиблих людей, майже п'ятдесят відсотків закатованих, серед них жінки і діти. На жаль, російська-українська війна сьогодні не має гендерних розмежувань, і вбивцям, по-іншому я їх не назву, абсолютно все одно. Перед ними воїн, жінка чи дитина. Дуже багато загиблих молодих хлопців, які б могли сьогодні стояти поруч, планувати своє життя, народжувати дітей та створювати сім'ї, гинуть за нашу незалежність, волю, суверенітет, недоторканність, за нашу рідну землю. Але я хочу сказати, що той дух патріотизму, який сьогодні має найвищий, як на мене, пік, коли наші діти співають гімн України і говорять, що я українець. Коли ми з вами, спілкуючись українською мовою, розуміємо, наскільки ми горді тим, що ми проживаємо на території України, що ми володіємо українською мовою, що ми знаємо свої традиції. Дуже прикро, що сьогодні Міста герої мають під собою криваве підґрунтя, тому що це життя наших людей, життя наших воїнів. Але все ж таки я вірю, перемога за нами.
Вже понад рік страждає від повномасштабного вторгнення та бореться за цілісність своїх кордонів, свободу і незалежність Україна. Київська область одна з перших прийняла на себе удар російських загарбників. Коли ворог вдерся на територію Київщини, її мешканці, попри статус, вік чи віросповідання, об'єдналися та стали на захист своїх домівок. Військові дії на Київщині тривали понад місяць. п'ятнадцять територіальних громад, двісті сімдесят населених пунктів області опинилися під окупацією. Завдяки Збройним силам України та підрозділам тероборони російські війська були зупинені на лінії Макарів, Буча, Демидів. А з дев'ятнадцятого березня підрозділи Сил оборони України перейшли до контрнаступу і другого квітня повністю звільнили Київщину від окупантів. Це був перший значний успіх на лінії зіткнення від початку повномасштабного вторгнення. Це надало сил і впевненості, згуртувало нас для подальшої боротьби та зробило набагато сильнішими. Після себе загарбники залишили руїни, катівні та могили. За час окупації тут загинуло тисяча триста сімдесят жителів Київщини, сімсот чотирнадцять з них закатовані. Звільнення Київської області, а потім Чернігівщини та Сумщини довели усьому світу, а передусім нам самим, що Україна може і буде перемагати. Це стало можливим завдяки нашої єдності, завдяки кожному, хто не був осторонь. Битва за Київщину назавжди змінила нас всередині та об'єднала в боротьбі за найцінніше – свободу, рідну домівку та наших близьких. Слава Зе Се У! Слава Україні!
Героям слава!
Буча. Місто перебувало в окупації тридцять три дні. Наразі відомо про понад тисячу чотириста смертей, із них тридцять сім дитячі. Понад сто сімдесят п'ять людей знайдено в братських могилах і камерах тортур. дев'ять тисяч російських воєнних злочинів.
Хвилиною мовчання згадали світлу пам'ять громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, волонтерів, медиків, представників Нацгвардії, Нацполіції, працівників Ем Ен Ес та всіх мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Війна вже забрала тисячі життів українських громадян, вщент зруйновано сотні міст і сіл. Про злодіяння російських окупантів говорить весь світ. Щодня ми згадуємо всіх українців, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Усіх військових та цивільних, дорослих та дітей, мирних жителів українських міст, воїнів на передовій, спецслужбовців, журналістів, волонтерів, медиків, усіх, хто міг ще жити, якби Росія не розпочала цієї війни. Вічна пам'ять героям. Слава Україні! Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.